Розповім історію про свої курси і як навчалась я у свій час. Мої курси були трьохденними і коштували тисячу доларів. Я купила обладнання ще плюс доларів на сімсот-вісімсот і з цим всім пішла у світ працювати. Але після цих курсів я не знала багатьох технік роботи і в мене не виходило, тому що навчання трьохденне було дуже неякісним. Плюс до цього я не знала, як майстру рекламувати себе, як вести соціальні мережі, як має виглядати сторінка майстра, і це викликало в мене багато проблем. У чому плюси навчатись саме зараз? Є вже велика кількість майстрів, які відпрацювали багато років і мають такий негативний досвід, і навчились вже на своїх помилках. І виходячи з цих помилок, я скомпонувала свій курс, де я вам показую всю необхідну інформацію, скомпоновану у шестиденний курс, після якого ви можете вийти в світ і вже працювати і заробляти гроші. Плюс до мого курсу є ще ес ем ем-гайд, який допоможе вам як майстру рекламувати себе і показувати свої навички.